Кожного року ректори марійських центрів збираються в одній із країн, щоб пізнати її релігійні традиції, культуру, церковне мислення, а потім у своїх країнах розповісти про побачене і пережите. Цього року до Зарваниці приїдуть представники Європи з Франції, Ірландії, Польщі, Словаччини, Угорщини, Англії, Румунії, Швейцарії та Латвії. Для України така подія дуже важлива, каже архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської Української греко-католицької церкви Василь Семенюк. Адже ми перед всім світом маємо шанс представити себе, показати правду про Україну та українців.
Як нам треба представити свою нашу рідну Україну, представити її, щоб не було добре, гарне враження. І там на відпусті, де будуть тисячі людей, приїдуть у них, вони будуть розповідати про нас, про нашу Україну, про ту набоженість нашого народу до Пресвятої Богородиці, про ті молитви сльозами, які линуть наших матерів, які моляться за своїх синів, які там на фронті.
Настоятелі святих місць, які належать до асоціації, зустрічаються кожного року не тільки щоб ділитися досвідом. Їхня мета – краще зрозуміти потреби паломників і відвідувачів святих місць. Тема Марійського духовного зв'язку у Зарваниці буде «Почитання Богородиці в традиції Української церкви». Тому представники духовенства з Європи та України поєднаються у спільній молитві, а після того, як вони повернуться додому, у кожному марійському центрі лунатиме молитва до Пресвятої Богородиці за Україну.
Цей 2016 рік є проголошений Папою Франциском як рік Божого милосердя. І що є цікаво, що наша церква, український народ, намагаючись пізнати, що це є Боже милосердя, як його прийняти в своє життя і як його втілити, не знайшов, скажімо, кращого способу, як через Богородицю. Ми через Богородицю доступаємо до Христа. Ми через Марію зможемо побачити краще Боже милосердя до нас, відчути, а це є властиво засіб спасіння, і ми маємо стати носіями милосердя до наших ближніх.
На спільну молитву до Зарваниці охочих запрошують ввечері 20 вересня в навечір'я Різдва Пресвятої Богородиці на архієрейську божественну літургію, початок о 19:30, і в празник Різдва 21 вересня о 9 годині на архієрейську божественну літургію. Аби достойно представити українські традиції перед делегатами, паломників просять прийти в українських вишиванках.